Аналітики прогнозують, що прийдешня зима буде однією з найскладніших за часів незалежності України. І все через нинішні реалії: війна, здорожчання продуктів, можливий дефіцит енергоресурсів та палива. Як українці готуються та чи готуються взагалі до майбутнього холодного сезону? Пан Іван налаштований позитивно.
Якщо буде шістнадцять градусів, то ми готові. А якщо не буде, то ми не готові. Купили цю електричну ото нагрівательну цю простинь. От. Є масляні радіатори. От. Усі у нас три, три кімнати, там кожний є. Але ж якщо всі жителі <laughs> одночасно включать, то це буде скандал. Я б пропонував, кажу, це треба так, графік по під'їздам. У нас три під'їзди, кажу, сім годин. Один під'їзд топить сім, другий сім, третій годин. Надіємося на краще, чесно говоря. От. Але морально, ну як, тривожно. Якщо ти оптиміст, переживеш. Якщо песиміст, то навіть якщо буде й добре, то не виживеш. Всім хорошого настрою, ми переможемо, і все остальне то ерунда. Все буде залежить від того, боїться людина ситуації, чи вона бере себе в руки, от, і йде вперед до своєї цілі.
А ця пані придбала усе необхідне, щоб взимку було тепло.
Лякають всі е, так, що зима буде. Ну, як ми підготувалися? Ми купили собі конвектор. Ну, ми його хотіли ще купити в прошлому, минулого року. Ну, якось так склалося, що не купили. Ну, е, подумали і вирішили, мабуть, все ж таки придбати.
Жінка має невеликий резерв продуктів.
Запаси їжі, та щоб таких, е, ну, особливо не готували. Є, звісно, так, е, ну, я на, на певний час якісь запаси. Заморозку не робили. Ну, так, деяку консервацію, ну, це як завжди. Ми пережили цей період, коли був по- по- тотальний ді- дефіцит всього. Ну, тому ми трошки, мабуть, е, якось перестраховуємося. Думаємо, що все буде добре, переживемо зиму і все буде Україна.
Більшість з опитаних нами горішньоплавнян зізнається, що про зимовий сезон ще навіть не починали думати. А от інші, навпаки, запасаються теплими речами та обігрівачами.
Ковдра є, і обогрівачі є, тому що у нас завжди було не так уже і жарко, можна так сказати. Ну, там будемо вірити і надіятися, що все буде добре. Заморозку, понятно, що робили, але які можуть бути покупки, на всю життя не накупишся. Що маємо, то маємо.
Налаштовуєте себе на позитив?
А по-іначому не може бути. По-іначому не може бути. Ми нас налаштовані, то що в мене вся родина на фронті, і якби вони мене готовлять до такого, і я готовлюся до такого, що все буде добре. Треба вірити в найкраще.
Харків'янка Ірина з донечкою Варварою цьогоріч додатково нічого не купляли. Впевнені, зима пройде нормально.
Вещи достали теплые из сумки <laughs> і готові.
Любиш зиму? Чи літо більше любиш?
Літо. Ми надіємося, що все пройде вчасно, отоплення, і все буде добре.
Як себе в психологічному стані налаштовуєте?
Що скоро закінчиться війна і ми уїдемо домой.
Деякі містяни звикли наперед не загадувати, а підлаштовуватись під ситуацію.
Нет, такую панику я не сею. Как будет, так будет. Нужно с оптимизмом смотреть на жизнь. В стране война, понятно, но паниковать, я считаю, не стоит.
Тобто для вас ця зима, яка наближається, вона буде такою ж, як і була до цього?
Мы будем решать вопросы по мере их поступления.
Ольга виконала стандартний річний план з консервації.
Замораживала кабачки, замораживала перец, консервацию делали помидоры, огурцы, а, томатную пасту.
Це ваш стандартний такий...
Это стандартный, да.
Чи, можливо, щось додали в цьому році, так, зробили трішки більший запас?
Нет, не, де- не делала.
Ні, стандартно, так?
Да, стандартно, даже, наверное, меньше.
Угу. Тобто ця зима, в принципі, нічим не буде для вас відрізнятись від попередньої?
Я думаю, нет. Я думаю, все будет у нас хорошо.
Не у всіх є змога підготуватись до холодів, каже Валентина.
Не готові.
А чому?
Холодно. Чому?
Ну, а можливо, от, е, купили собі обігрівач, електроковдру, щось таке було?
Грошей нема.
А плануєте взагалі от якось, можливо, влітку готували собі якусь заморозку, консервацію?
Грошей нема. Пенсія мала. Що можна що говорити? Нічого.
У Світлани є свій приватний будинок у Піддубному. До неї в гості приїхала сестра Людмила. Вони разом чекають перемоги України. До зими готові?
Ой, даже не знаю, мне не готовы, не-не-не-не.
А чому?
Не хочу. Хочу лето, хочу осени. <laughs> У нас свой дом, у нас дрова вже заготовлені, так що у нас вже піч. Так що вже все, ми не будемо.
Тобто все ж таки.
Не буде, не буде зими трудної.
Не буде ми не в холоді, не в голоді. Головне, щоб був переможний мир і поскоріше.
Да, да. Так що і він буде, буде. Даже, даже до Нового года ми вже все. Картошки накопали вже, консервації наготовили. Так що з- з- согласні в З С У віддати і кругом. Так що ми вже к этому готові.